Державна податкова служба впроваджує новий порядок заповнення розрахункових документів на переказ платежів до бюджету, а також здійснення бюджетного відшкодування ПДВ, повернення коштів чи помилково зарахованих до бюджету податкових зобов'язань. В розрахунковому документі визначена графа призначення платежу. Також тут подається розширений перелік кодів усіх видів податкових платежів. В Івано-Франківській міській податковій інспекції наголошують, відтепер сплата за кожним видом платежу має оформлятися окремим документом на переказ відповідно до переліку кодів, який Мінфін пропонує платникам податків.
Вводяться нові коди виду сплати. Так, даний наказ передбачає 28 кодів видів сплати. Якщо попередньо їх було 17, то зараз їх дещо збільшилося. Значить, звертаємо увагу платників податків і працівників банківських установ, які приймають платіжні доручення до виконання, на правильність заповнення кодів видів сплати. Якщо ж мова йде за сплату за задекларованими, самостійно задекларованими сумами платникам податків, то такий код виду сплати не змінився, він залишився 101. Проте щодо здійснення контрольно-перевірочних заходів і сплати за рішенням повідомленнями, такі коди сплати змінились відповідно. Аналогічно змінився код виду, додався код виду сплати по здійсненню бюджетного відшкодування та повернення надміру надлишково сплачених сум платниками до бюджету.